третього лютого на перехресті вулиць Київська та Театральна біля однієї з аптек Житомира виявили підозрілу сумку.
Ходили з мамою за лікарствами і побачили сумку. Ну, я мамі кажу, говорю, мама, дивись, сумка стоїть, так зараз такі часи. Ні? Я говорю, мама, швидше з тієї аптеки, бо ще, не дай Бог, якийсь вибуховий пристрій. Ні? Ну, шкода же, що ми не визвали поліцію, так, бо такі, ну і все, і пішли.
Зважаючи на воєнний стан, насторожені житомиряни викликали поліцію. Згодом на місце прибули і вибухотехніки.
третього лютого близько чотирнадцятої сорок три надійшло повідомлення до поліції про підозрілу сумку, залишену біля приміщення аптеки у місті Житомирі. На місці події працювали вибухотехніки поліції. Правоохоронці помітили, що в сумці, ймовірно, може знаходитися тварина. Дотримуючись заходів безпеки, вони перевірили вміст сумки, не проводячи її дистанційного знищення.
Імовірний вибухонебезпечний предмет виявився милим і пухнастим котиком. Його назвали Динаміт, і вже незабаром він зустрінеться з новою родиною. Працівники поліції передали котика волонтерці Людмилі Охотніковій.
Ну і забрала котика до себе, тому що я розуміла, що поліціянти на роботі і куди вони мають цю тваринку посеред дня взагалі подіти. Не, не будуть вони ж їздити з ним в автомобілі. Тому вийшла, забрала і помістила спочатку в кліточку, тому що він стресував, а потім уже вийшов і подружився з моїми котами.
Наразі відомо, що котику сім місяців. Його стан задовільний. Динаміт спокійний і лагідний. Любить, коли його чухають за вушком і обіймають.
Як зараз мінусові температури, вони згубно діють на організм тваринки. Тобто загальний стан тваринки задовільний, тобто відмічається в нього маленьке запалення, запалення саме вушних раковин, а в загальному тваринка здорова.
За словами лікарів, тваринка доглянута. Ймовірно, в нього був дім і господарі. Як же так вийшло, що динаміт опинився у сумці посеред міста, достеменно невідомо. Однак вже незабаром котика передадуть новій родині.
Почали писати люди, ми відфільтровували, щоб була така родина вже надійна, тому що котик уже настраждався, вже один раз його зрадили, тому хочеться, щоб забрала родина, яка вже буде його цінувати, любити, і він буде щасливий в своїй родині.
Ірина Цапун, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.